Максим, сьогодні ви поступили збірній Польщі. Як думаєш, що не вдалося сьогодні реалізувати? Чому, власне, яка головна причина поразки?
Вважаю, що початок гри не був гарний з тої сторони, що вони використали стандарти, та потім вже було, я вважаю, що важко. Але так протягом гри не можу сказати, що Польща була краще. Вважаю, що ми домінували, але стандарти, да, вони були краще сьогодні, але це, я вважаю, дуже гарний урок для нас, тому що ми ще маємо час це відтренувати та більш, більш серйозніше будемо відноситися к стандартам. Тому що так в грі я не можу сказати, що Польща була краще.
В першому таймі все-таки Польща вас переграла. От за рахунок якої складової? В другому таймі все-таки збірна України взяла ініціативу вже, але все-таки не вистачило чогось. От, власне, от в плані атаки, яких компонентів не вистачило в першому таймі для збірної України?
Е, я не можу сказати, що не вистачило, тому що ми, здається, мали два чи три виходи віч-навіч та пропустили такі дуже сумні голи, як я вже казав, тому що вважаю, що ми володіли грою, та коли маєш в, за перерву два чи три виходи віч-навіч, я вважаю, що це не поганий результат.
Сьогодні на футбольному полі ти протистояв одному з найкращих форвардів Роберту Левандовські. Що скажеш про нього? Як проти нього грати?
Звісно, це фантастичний гравець та дуже приємно грати проти таких гравців. З такими гравцями ти завжди вдосконалюєшся та це супер. Звісно, також я дуже щасливий, тому що це моя перша гра в дебютна гра в составі, в складі. Та, звісно, дуже сумно, коли ти пропускаєш три, але це футбол. Та, як я вже казав, ми маємо час на те, щоб відтренувати те, що сьогодні не виходило, та е, будемо готові через два тижні.
Георгій, на твою думку, яка ключова причина поразки сьогодні проти Польщі?
Важко сказати. Напевно, втратили концентрацію е, на стандартах, пропустили швидкі два м'ячі, потім третій. Після такого вже важко, напевно, оговтатись і зрівняти рахунок. Але, мені здається, ми показали достойну гру. Звичайно, що розуміємо, результат важливо для всіх, і для нас, і для вболівальників. Але готуємось на Євро і розуміємо, що це товариська гра.
І в першу чергу маємо підготуватися до першої гри з Румунією. Якщо ми кажемо саме про нашу гру, про побудову гри, і то можна, в принципі, не можу сказати, що ми грали погано, але я ж кажу, такі е, два кутових зіграли ключову роль, і коли ти вже на тридцятій хвилині програєш три нуль, звичайно, вже важко щось далі якось вирівняти гру і показувати свій клас.
Тим не менше, в другому таймі ви набагато краще виглядали, от саме в плані атаки. Як ти думаєш, якого компонента не вистачило в першому?
Вони почали високо пресингувати, багато, напевно, було втрат таких в простих, на простих м'ячах. Я думаю, нам більше треба було грати вертикальний футбол. Вони пресингували, грали один в один по всьому полю. І трохи важко нам було якраз в цих компонентах. Я думаю, коли ми вже перебудувалися і в першому таймі мали три хороші нагоди, там виходили один на один Артем і Андрій, мали моменти, тільки коли почали грати вже за спину більше. Напевно, якраз в, ці, в цих компонентах треба було нам одразу прибавити і з перших хвилин побачити це.
Наостанок, як ти себе почуваєш? Ти все-таки пропускав кінцівку сезону в матчі проти Німеччини, ти невелику кількість ігрового часу отримав. Сьогодні з перших хвилин. Свою готовність як оціниш?
Е, готовий. Напевно, є ще декілька днів для підготовки матчу з Молдовою, і потім вже, я думаю, на сто відсотків буду готовий до матчу з Румунією.
Сергій Станіславович, чи можете ви назвати сьогоднішній матч, так би мовити, холодним душем для команди?
Іноді це важливо, щоб усі розуміли, що не, не все так, не все так добре, як, як казалось би. Тому я вважаю, нічого страшного, я сказав на прес-конференції, футбол – це компоненти гри. Якщо ти програєш якомусь компоненту, такому як боротьба, як стандартні положення, то ти можеш програти гру, навіть контролюючи гру.
Які насамперед футбольні завдання ви от ставили перед командою на сьогоднішній поєдинок?
Які футбольні завдання? <laughs> Усі розуміють свою роль в атаці, в обороні, в перехідній фазі, тому усі футболісти розуміють завдання, але іноді товариська гра, вона, в неї не такий накал, як у офіційній грі. Ми не дуже багато грали товариські зустрічі, тому я вважаю, вони дуже корисні. І сьогодні футболісти зрозуміли, що на такому рівні, якщо ти допускаєш одну-дві помилки, вони іноді тобі коштують дуже, дуже багато.
Ось ми сьогодні пропустили два голи зі стандартів. На вашу думку, це результат командних помилок чи більше індивідуальних?
І командних, і індивідуальних. Ми дивились зараз, це не тільки два голи, і в другому таймі були моменти зі стандартів.
Ще раз кажу, це відповідальність гравців на стандарті. Якщо ти втрачаєш гравця, в нас є гравці, які можуть допомогти, але ну, це відповідальність гравців. І я ще раз кажу, це гарно, що ми помиляємося в таких іграх. І на майбутнє вони будуть розуміти, скільки ця, скільки ця помилка коштує.
Сьогодні Віталій Миколенко з'явився з стартових хвилин. Він пропустив через ушкодження кінець сезону. Як він себе почуває? Як його відновлення? Він вже готовий повністю?
Ну, ви бачили, я вважаю, що не повністю він готовий. План був на гру, що він зіграє сорок п'ять хвилин. Я вважаю, що є проблеми фізичні, це, але найважливіше, що травма йому не заважає. Зараз є, є час, є ще одна гра підготуватися, тому я задоволений, що він отримав сорок п'ять хвилин ігрової практики.
Українська асоціація футболу.